Ми з командою "Розумної політики" пропонуємо, щоб на рівні закону встановити мінімальний розмір грошового забезпечення військовослужбовців. Уряду немає, є заступниця, треба віддати належне, вона працювала і на комітеті. Дуже погано, що немає Прем'єра, коли такі важливі питання розглядаються в залі Верховної Ради, хоча немає і депутатів, немає Президента і всім все рівно на забезпечення української армії. Але ми пропонуємо закріпити на рівні закону мінімальне забезпечення для наших захисників, щоб Кабмін не міг своїми абсолютно недолугими ідеями щось знову поміняти, забрати тридцятку, забрати сотку, взагалі зарплату забрати. Їм на це совісті вистачить. Тому що поки хлопці воюють на фронті, вони жирують тут. Тому я розумію, що голосів немає, але все рівно я прошу поставити і потім показати по фракціям, хто за це проголосував. Дякую.
Будь ласка, 343 поправка Разумкова, вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-29 Рішення не прийнято.